Слухай, ну а що йому робить? Знаєш, от мені чогось це нагадує, знаєш, як ото ти підходиш е, в- до якогось паркану, там у дворі зла собака, знаєш, і ти і собака вже розривається, гавкає, ну що тільки не підходь, тільки не заходь, бо я покусаю, дивись, в мене навіть зуби є.
Що йому робить? Да.
Ну давай глянемо, чи готовий Путін до ядерної війни. Це істерика. Ну, тобто, по-перше, це істерика, це неможливість тримати баланс, це, е, до речі, досить е, негативно вплине на його е, потужність. Ну, тобто, те, що він зараз це проявляє, це врешті-решт зіграє проти нього. Оця, оце, оцей хід, оцей випад, який він зараз робить.
Мгм.
І взагалі, оця тема з ядеркою, вона ж е, е, давно, розумієш, ну, тобто, він же давно виставляє це як свою максимальну потужність. Ну, тобто, ніби це є база, да?
Да.
Ну, тобто, ми е, там, це константа, ми ядерна держава, якщо що, ми будемо вас гатити.
Мгм.
І е, ми, до речі, дивилися, що буде підійматися знову. Чи готовий Путін до ядерної війни? Не готовий Путін до ядерної війни, як я і казала, тому що тут все ж таки він перебуває в пригнічених станах, він шукає можливості якось рухатися вперед, змінювати ситуацію, е, тому що так, як вона змінюється без його участі, його не влаштовує. Тож, як ти, як я тобі і сказала, знаєш, м, собака лаять, е, лає на паркан, аби ніхто не зайшов, буду навіть з- зриватися з ціпка і продемонструвати, що я дуже агресивний, в мене є зуби.
Мгм. Мгм.
Ні, технічно. Е, технічно якось не дуже. Якось не дуже добре. Як вони, е, чи готуються вони, е, спираючись на ці заяви? Е, вони знають, що це брехня, вони знають, що це маніпуляція, вони не ведуться на це, проте не реагувати вони не можуть, і буде якась інформаційна відповідь, будуть якісь додаткові, ну, можливо, там погрози і все таке інше. Ну, тобто вони якусь реакцію дадуть. Е, але ця реакція, вона більш інформаційна, ну, тобто вона більше, е, той з того боку залякує, ці кажуть, а ну давай, давай підійди, ми тобі як вріжемо зараз.
Мгм.
Знаєш, оце якось от на такому рівні все відбувається.
Мгм.
Давай так, ем, чи станеться врешті-решт в фізичному світі якесь протистояння взагалі ядерне?
Да.
Це все одно, це як інструмент маніпуляції, це все одно як е, інструмент впливу. І тут отака комбінація виходить, ти розумієш? Ну, тобто досить дивна комбінація, яка свідчить про те, що Е, Ну, ми ж не можемо припустити, що, наприклад, в Штатах таке саме ставлення до виконання обов'язків, як в Росії, да?
Мгм.
Ну, тобто така сама, ну, вона є, вони її тримають, вона дуже цінна, вони не хочуть її позбутися, вони не хочуть, вони не хочуть її застосовувати прям совсем вообще ніколи.
Мгм.
До, до прикладу, ну, тобто, припустимо, що в Росії так, є ядерна зброя, і вони готові нанести атаку там, де там, по Одесі, да, чи там по Криму, чи там по Дон- Донбасу, ну, як оце ми розглядали різні питання, різні варіанти підкидували.
Да. Не дай Бог, да.
Проте, ну, тобто, добре, вгатять вони по Україні, не стане України. Що, весь світ промовче? Не промовче. Ну, тобто, чи готові вони до того зворотнього зв'язку, який на них очікує? Ні. А, ну, тобто, а що далі казати? Сказавши А, треба казати Б. А на Б вже потужності немає.
Да.
Ну, тобто, це як самогубство з їхнього боку буде використання ядерної зброї.
Мгм.
Тобто, і Штати це розуміють, і Путін це розуміє, але кіпіш наводити потрібно.
Мгм.
То чи є вона взагалі, чи є в них ядерні якісь запаси? Звичайно, що вони в них, певно, є, але вони не в тому технічному стані, розумієш?
М.
Ну, тобто, навіть якщо вони зараз запустять якусь ракету, в нас є потужності її позбутися, ну, тобто, е, унеможливити, е, наприклад, та зброя, яка є в нас для захисту саме від ядерної зброї, вона унеможливлює використання Росією в тому обсязі е, ядерної зброї.
Да. Мгм. Мгм. Окей.
З Запоріжжя, ситуація в Запоріжжі найближчий час. Чи буде зміна, чи буде якесь покращення, полегшення? Будуть руйнування, будуть, вони б'ють скоти, б'ють, а, руйнують, руйнують.
Господи.
Тут мені чомусь іде як приватний сектор, вони руйнують, потім вони б'ють по... Е, зараз. Але все одно йде е, захист, от все одно спрацьовує певний захист. От все одно він спрацьовує. І захист, знаєш, який? Давай так, чи е, може на сьогоднішній день Україна е, забезпечити Запоріжжя технічно? Чи є можливість технічно забезпечити спокій в Запоріжжі, аби їх не обстрілювали так нещадно? Е, так, силовими методами ми щось будемо робити, і на це нам є дозвіл. От, от щось е, в той бік скоро полетить. І щось з того боку ми унеможливимо їм потужності. Применшимо, дуже сильно применшимо.
Мгм.
Там же ж я наскільки бачила, що вони Запоріжжя гатять з Криму, ну тобто з Криму вилітають оці літаки і відпускають оці каби.
Мгм.
Але вони їх захищають все ж таки. Да. Да, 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 е, швидко, досить швидко ми побачимо якусь динаміку в Криму, і це забезпечить в майбутньому, в найближчому, до речі, на Запоріжжі спокій.
Дай Бог.
Проте те, що там відбувається, це, звичайно, жах і, і жах. Мені показувало, що він все одно повертається в Україну, все одно він забезпечений захистом, ну тобто ні.
Ка ну.
Е, тому що аби е, знищити наші АЕС, потрібно дуже сильно вкластися.
А вони на сьогоднішній день чомусь перебувають в режимі все ж таки економії. Вони намагаються щось зберегти, те, що в них і так вже мало. Ну, тобто я не можу казати, знаєш, коли там я кажу, е, чи на Росії мало ракет залишилось, ну, що таке мало, ну, як їх порахувати, десять мало чи сто мало, ну, як це зрозуміти, мало чи не мало.
Да.
Але вони зараз намагаються притримати. Чи повторюється ситуація? Ну, тобто таке вже було, таке вже було неодноразово, двічі таке було, а то й тричі.
Мгм.
Ну, тобто вони постійно, періодично педалять е, е, цю тему.
Мгм.
Якась зупинка активна, агресивна. Карта стоп, зупинка, карта помірності.
Мгм.
Щось в листопаді таке станеться важливе. Ми не будемо повністю задоволені, але нам буде щось зрозуміло. Ну, давай так, чи є загроза окупації? Ні. Ні, ні, якось Чугуїв вкладати гроші у воду, е, якийсь потужний дядько береться за це місто і вкладає в нього ресурси, і щось робить з водою.
Мгм.
Ну, тобто якісь проблеми, які давні з водою, ну, тобто я не знаю, які, чи то вона брудна, чи то вона не крізь, чи то вона якась не, недо-, до-, недоопрацьована.
Мгм. Не
Але йде якась зміна керівництва. І зміна керівництва, яку містяни довгий час просили. Е, таке відчуття, ніби якусь родину е, в-, усувають, і, ну, як частину якоїсь родини.
Мгм.
Тобто якийсь ченч відбувається в керівництві, і воно йде дуже на благо саме місту.
Мгм.
От саме місту.
Мгм.
Місто себе почувати поч-, починає класно. Я казала, що вони ніфіга не будуть давати, от воно вже двадцять четвертий рік майже минув, і як мені показували, що вони не будуть, що мені писали люди, що Оля, що ви таке кажете? А після виборів будуть якісь нові колаборації, будуть якісь нові домовленості, якісь нові угоди. Е, вони саме будуть спрямовані. Отаке відчуття, ніби вони нам будуть, е, знаєш, як, е, м, закидати якісь можливості.
На що?
Ну, тобто, а давайте спробуємо там, е, щось будувати разом, ну, тобто спільне, тобто якісь спільні проєкти.
Мгм.
Тобто я не можу сказати, що прийде новий президент, сяде, достане котлету і буде нам на Україну, на, этот, на українську, е, сторону. Такого не бачу. Ну, тобто, але нам дадуть можливість якось там, не знаю, <laughs> закрити борги перед ними, наприклад. Вони скажуть, там, люди, у вас грошей нема? Нема. Давайте разом заробимо, щоб ви нам їх могли повернути.
Да.
Те, що потечуть рікою гроші, врешті-решт, ні. Е, ти ж розумієш, на сьогоднішній день ми для них є такою, е, ну, теж, е, цінною темою. Е, окупація Павлограда. Ні, тут захист. Ні-ні-ні. Ні, зупинка.
От в Павлограді якийсь е, безлад відбувається. Це буде зупинка. От знаєш, теж чіплятися до, е, ну, до назв, ну, тобто заморозка війни, да, до слів, заморозка чи зупинка, чи перемога.
До слів, да.
Ну, тобто, по- стосовно перемоги, це ж взагалі питання дуже філософське. Їх будуть гнати, вони будуть йти з нашої землі, стовідсотково вони будуть йти. Я не бачу того, що вони тут будуть ходити, знаєш, як вони, м, де вони там, на Донбасі, вони там ходили, панували, да, там і в інших країнах, в яких вони втерлися, е, вони там в- в- хазяйнували.
Да.
Ні, цього не буде. Вони йдуть, ми їх женемо.
Мгм.
І вони йдуть якось, ти розумієш? От мені з першого дня це показувало. От якось отак, от як по команді, як по е, ще в двадцять другому році ці м, м, перші ефіри там з т- квітня, наскільки я пам'ятаю, е, почалося з того, що от вони йдуть. І вони йдуть не тому, що так, силовим методом ми їх женемо.